Ефектний вихід до сцени у 27 випускників у минулий четвер був особливий день – день прощання із мистецькою школою, в якій вони навчалися 6-8 років. У залі присутні батьки, дідусі, бабусі випускників, молодші колеги та, звичайно, викладачі. Перше слово володарці звання «Найкраща директорка» за версією випускників 2024 Людмилі Скрипнюк.
Пройшли роки. І сьогодні під бравурну музику ви зайшли до цієї зали. Такі гарні, усміхнені, одухотворені. Кожен з вас – це унікальна особистість. Кожен з вас може відстоювати свою думку. Кожен з вас може пройти випробування до шляху своєго успіху.
Хвилююча мить вручення свідоцтв про позашкільну освіту. Цьому фінальному крокові передували роки напруженої праці, виступів на різних сценах, на конкурсах, в тому числі міжнародних. Вони, як сказала ведуча заходу Катерина Зілінська, голос своєї держави і міста. А далі кожен відділ в оригінальний спосіб у творчій манері вітав своїх винуватців свята. Викладачі відділу народної та інструментальної музики виконали композицію для своїх випускників. Молодші вихованці відділу хореографії згадували спільні із випускницями поїздки на фестивалі та конкурси.
Оль, а пам'ятаєш наш конкурс у Вінниці, як ти спала на підлозі, була нашим діджеєм? Ми дуже будемо раді тебе бачити в нашому закладі. А пам'ятаєш Болгарію, танці на морі, дискотеки, море, де не зносили хвилі?
Теплі, щирі, напутні слова говорили викладачі фортепіанного відділу для своїх випускників, їх п'ятеро. Рекордсменом за кількістю випускників цьогоріч у мистецькій школі художній відділ, їх 10. Вони приготували для своїх викладачів музичний сюрприз.
Відмиємо ми руки, відмиємо обличчя, соти чуємо про перегляд і здачу робіт, руки трусяться усі. Ми малюємо, ми махаємо олівцем туди-сюди. Хочемо щораз почути, що ми двоєчні всі. Це художка шостий клас, у нас купа спогадів. Правда, Діана? Жесть!
Емоційно і бадьоро звучали вітання для своїх випускників від зразкового фольклорного гурту «Щедрик», якого у школі вважають восьмим чудом Славути.
Сюрпризом для Щедрика став приїзд на урочистості колишніх випускниць, які зізналися колективу у любові. Так само тепло піснею вітав своїх семеро випускників зразковий дитячий хор «Хорали».
Щастя без краю, вітер надасть сили знов, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Привітав випускників, батьків, викладачів з таким особливим днем начальник управління культури Сергій Сакалюк.
Жалко, що вони покидають нашу школу, тому що вони приносили багато перемог, прославляли нашу Славуту на теренах України, світу. І це прекрасно. Але не було б, напевно, них, би не було в школі педагогічного колективу. Люди, які вкладають свій талант, розум, терпіння в них. Це чудо природи. Вони підуть в світ і понесуть все прекрасне, яке вони отримали тут, в нашій школі.
А випускники усі разом підготували до свята свій музичний дарунок.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Щедрими були роки навчання на активних батьків, які підтримували у всьому своїх дітей та школу. Їх нагороджували, а вони в гумористичній формі згадували пройдений шлях тривалістю в роки та вітали усіх зі святом. Щемливим моментом стало вручення наймолодшими вихованцями троянд для випускників та солодкого дарунку викладачами. Захід проходив і завершувався у піднесеній атмосфері. Випускникам не говорили до побачення, їм промовляли до зустрічі, бо ж двері школи для них залишаються завжди відкритими.
Море квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.